Живе в зеленому, саме такими словами керуються учасники сьогоднішньої акції. Благодійність приурочена чистоті та прибиранню нашого міста. Суботнього ранку майже сотня хмельничан, зброївшись інвентарем, прийшли у парк Чекмана. Дистриб'ютори вирішили прибрати найбільш засмічені ділянки, де найчастіше відпочивають дорослі та малеча. Затором акції є незалежні дистриб'ютори компанії «Гербалайф». В принципі, компанія «Гербалайф» – це корпорація міжнародна, яка займається. З балансированим питанням для здорового образу життя. Це компанія, яка хоче, щоб будущего наші покоління жили на чистой планеті, щоб наш город був чистий. Плюс такі акції проводяться у нас по всій Україні. І от ми вирішили організувати таку ж акцію у нас в місті Хмельницькому. Така ініціатива представників компанії Гербалайф знайшла жвавий відгук не лише у консультантів, але й у звичайних громадян. Это социальный проект с корпоративной ответственностью. Что мы, собственно, этим преследуем? Ну, Во-первых, мы хотим реально помочь городу. Вот, и я хочу отдельное спасибо сказать коммунхозу за то, что они нашу идею восприняли серьезно. Еще мы надеемся, что своим примером, может быть, мы вдохновим кого-то на то же самое. Таким образом, мы сделаем наш город чище и лучшим местом для работы и жизни. Хмельничан представники компанії презентували кожному, хто приєднувався до них смачний фірмовий чай та футболку з логотипом. Хочеться, щоб наш город був чище, красивіше, щоб більше було зеленого газону. Основна мета акції покращити якість життя простими діями до заходу. Долучились не лише дорослі, а й діти. Чому ти вирішив сюди прийти? Щоб... Сейчас это наша планета. Своим примером просто хотим людям показать, что это очень просто, ничего сложного нету, но если каждый приложит хотя бы какую-то долю, к чистоте города намного будет. Приятня даже гулять по парку, все-таки делаем не просто для себя, а також для наших дітей. За словами організаторів і учасників подібні заходи, планують і на майбутнє, адже чисте довкілля це запорука здорової нації. Тому представники компанії запрошують усіх долучитися до корисних справ Живи в зеленому!